Слава Україні! Героям слава! Друзі, пробачаюсь, трошки вітер, можливо, буде задувати мікрофон. Дивіться, виноград росте. Потрібно підв'язувати. Щось ми підв'язуємо штемплером, звичайним канцелярським, щось шнурочками, але підв'язувати все рівно потрібно, бачите? Це вже треба підв'язувати. Часу в обмаль. Чим зараз займаюся? Займаюся зараз полуницями. Тому що їх потрібно, ось бачите, оце вже на видалення рядок. І то я не підходжу, я просто не встигаю фізично. Розумію, ви дивитеся, багато хто з вас дивиться, я дивлюся фотографії, відео успішних садівників, котрих все так, тютілька в тютільку, скажімо, гарненько, все як, все як має бути. Але не у всіх. І якщо у вас немає коштів на найманих працівників і немає тих найманих працівників, то у вас не буде порядку, буде так, як в мене, або ще гірше. Гаразд. Дивіться, пагони теж аж понахилялися, вже самі попричіплювалися. Можливо, вони так і будуть рости. Нічого страшного, вони виростуть, все буде гаразд з виноградом. Але вони не повинні лежати на землі. Цей ряд, звичайно, я прокошу, я і міг прокосити, але я не мав часу, бо я займався полуницею. Бачите, ці, ці рядки вже з другого на третій рік, вони вже рости тут не будуть, вони будуть викорчувані, тут все буде викошено і будуть посаджені нові сорти полуниць. Тут, дивіться, в мене стаканчики для себе і полуничка вже почищена, так як слід. Тут є мурахи. Надивився відео, перемішати мед з борною кислотою, вони наїдяться, пропадають. Поклав мед, вчора вони не їли, не знаю, напевно, що вони не попропадають, чомусь вони на мед не кидаються з борною кислотою перемішаний. Полуничка обрізана, всі листки видалені, залишено тільки два-один листок, як де, на відновлення. Ще її не обробляв, хочу обробити кальцієвою селітрою, не обробити, а підживити. Не так висловився, вибачаюсь. Стаканчик, бачите, сильно замок, бо стоїть в ямці, вночі був дощ. Вночі був дощ. <clears throat> Ось. А полуниця до того була ось така. Ось така була, о. Всі, всі листки видалені, тільки посередині залишаються. Тоді кущ ще на наступний рік на плодоношення може бути. Далі, е- чому так виглядає листок? А тому, що немає кальцію, йому не вистачає кальцію, він виснажився, бо він плодоносив.
Виноград, бачите, ще не весь підв'язаний, не весь, не встигаю, просто не встигаю. Дещо покропив, дещо покропив Пергадо плюс Фалькон. Цей рядок теж уже листя старе обрізане, як бачите. Все, все з ним гаразд, лишається, щоб стаканчики виросли і пообрізати вуса, листки, листя піде на відновлення. Тут теж частину рядка на видалення, там далі вже все обрізано. Це дуже багато займає часу. Оцей рядок, він має дванадцять метрів. Я його стрижу, скажімо, <laughs> цілий день. Цілий день, повірте. Може хтось вміє то швидше робити, я швидше не вмію. Оці рядки були запущені, я їх частково вже, частково я їх вже почистив. Дивіться, якщо хтось думає, що можливо полуницю виростити, е, ну, не підходячи до неї, вона сама виросте, то він думає, я думаю, що він з часом переконається. Навіть, дивіться, бачите, кущ сильно заріс, його теж треба отако залишити. Але це швидше всього буде не видалення. Ось на такому цьому сижу, досочка, і мені це зручно, бо інший стілець не буде такий, ну, зробити, не буде такий стійкий, устойчивий, скажімо, стійкий, буде перевертатися. Дивіться, бачите, воно заростає. Отако заростає, вам буде рости. От так не підходити, бачите? Отут пострижено, тут пострижено. Бачите, ось, ось стаканчики стоять, ось. Це все треба виривати. А щоб це все вирвати, потрібен час. І ось далі, дивіться, отак не підходити, не підходити. От коли не підходити, тут молочай. Коли він був ще молодий, його можна було вирвати. Коли він вже зараз отут виривав, коли він вже зараз, вже можна і кущ вирвати. Дивіться, ще яке гарне зілля росте, бачите, ось заростає. Його теж треба акуратно і серпом, і сікатором все виняти. Іначе воно вам заглушить полуницю і полуниці не буде. Навіть на плівці потрібно підходити що декілька днів і пройтися собі тако, на кожний кущик глянути, чи не треба там щось вирвати. Що декілька днів. Якщо не будете того робити, звісно, у вас полуниці не буде, будете її купляти на ринку. Воно так здається, от є земля, можна було б щось посадити, якусь полуничку, виноградик, але, але, <clears throat> треба коло неї дивитися. Буде і кріт підривати, от бачите, гулю кріт нарив. Так само, так як в мене є ще й картопля, є якийсь огірок, треба його теж підв'язати, помідор підв'язати, все воно займає час. Гаразд, покажу ще вам саджанці, які я в цьому році замовив з гілочок, і наскільки вони в мене виросли.
Ось, не буду сорти називати, просто покажу, бо сам сорти, чесно кажучи, не пам'ятаю. Це, це по-моєму, воплощення. Це, здається, Джавелін. Дивіться, наскільки він виріс. Десь на пів метра виріс. Ще він виросте. Цей пропав, це був ефект М писанки пропав. Він єдиний, хто пропав. Ну, випишемо іще. Не останній рік живемо. Ось ще дивіться. Ще саджанець, ще дивіться, як гарно пішов. Правда, я зробив помилку, дві гілки, але я застерігся, щоб ніяка, щоб ніяка кішка не зламала. Треба вже паличку ставити, підв'язати до палички. Тут два пагони немає, не має бути роздвоєння, буває, чи пальцями, чи секатором. Ось дивіться, бачите, саджанець ніби росте, ніби нічого не треба робити, але тут є будячок ось. Його потрібно вирвати. Ось, ось так саджанці виросли, ті, що я з гілочок виписував в цьому році. Ще два є, але вони там біля них треба прокосити, сильно заросші. Так. Що я, що я ще хотів вам показати? Ось, дивіться. Теж, теж саджанець. Треба гілку підв'язати, руки не доходять, треба до цього от підв'язати, хай вона собі росте. Це, це винний сорт. Видається мені, що це є Дорнфельдер. Так. Так, товариство, це Дорнфельдер. Австрійський чи німецький сорт. Бачите, буде вже контрольне гронко. Буду бачити, якого кольору ягода, яка на смак. Він такий собі сильно рослий кущик, сильно рослий. У нього теж треба прополоти все, не доходять руки. Далі ось теж кущик, теж. Ну, все, все треба, тако треба, треба. А коли ти хочеш більше трошки, щоб було винограду, трошки більше, то воно таке виходить. То за всім, за всім не встигаєш. Якщо в тебе буде гарна картопля, то буде в тебе <laughs> не, не буде доглянутий полуничка чи виноградик. До речі, картопля, товариство, в цьому році тут була вторік городина. По пояс мені. Ось дивіться. Бачите, по пояс. Там, де не було городини, то нижче, нижче, нижче картопля, нижче картопля. Е, що кропив? Спочатку досходовим картоплю покропив, Прима Екстра. Щось воно тако слабо помогло, а знайомий каже, Ти, ти каже, не бери це, ти візьми раундап. Або ще краще якийсь ураган. Я пішов на ринок, придбав таке якесь польське на зразок урагану, раундапу. Сказали, що буде добре. І дійсно допомогло, що майже зілля нема, в основному йшло отаке о. Ось таке о йшло. То частково його руками повиривали. Я не знаю, як воно зветься, воно, мабуть, всіх є в городі. Так що майже картопля чиста. Картопля ще наростає, в цьому році буде. Огірочки теж, теж вже появляються, вже не купляємо огірків. Вже є свої огірочки. Вже помаленьку підростають. Довго вони, довго вони виростали. А ось дивіться, перець. Оце такий перець в цьому році. Солодкий перець. <laughs> Якщо помідор ще якось росте, то перець зовсім не росте, зовсім не хоче рости. Теж треба пройтися. І ще плюс виноград, плюс полуниці. Так що, друзі, до всього треба праці. За всім треба слідкувати, тоді у вас все буде. Це ще не прокосинув. Народ, не можу встигати <laughs> і знімати відео. О, ще, ще хочу розповісти, дивіться, шардоне. Торік аж о, скільки, скільки виросло в цьому році ось. На місці сидить. Так що, хто не в курсі, то виноград не завжди так росте. Це з полунички. Не завжди так росте, як нам з вами хочеться. То коротеньке таке відео, покропіть виноград, Ридоміл Голд плюс Фалькон. Треба два, двома препаратами. Не можете знайти Фалькон, знайдіть Топаз. Обробіть, щоб не було мілдю. Бо в мене вже на декількох кущах почала появлятися мілдю. Зараз покажу, як вона виглядає, але я вчора обробив. Вчора обробив вже. Бачите, обробив вчора, ось, ось обробив. І зараз покажу на деяких листках мілдю. Ось. Бачите, жовтенькі плямки. І з іншого боку. Ось, ось. Це є мілдю. Це є мілдю. Якщо не обробляти, вона появиться. Так що дивіться, обробляйте. Нехай всім щастить. Гарних всім врожаїв. Перемоги над одвічним ворогом. Слава нації! Смерть Російській Федерації!